Друзі, ми разом із Національним олімпійським комітетом продовжуємо занурювати вас у світ олімпійського спорту. Впевнений, що коли справа доходить до обговорення футбольних новин, справжні фанати цього спорту можуть годинами сидіти і аналізувати команди, гру футболістів. Ну, я, чесно, власне, так і роблю. Але історія футболу набагато глибша, ніж ви можете собі уявити. Україна на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року, що відбудуться, власне, влітку у Парижі, буде вперше виступати у цьому виді спорту від Європи. А Національний олімпійський комітет вже робить все можливе, аби наші хлопці зіграли якнайкраще. Тому з цього приводу ми вирішили трошки більше дізнатись про історію одного з найпопулярніших видів спорту у світі. Тож давайте дивитися.
Футбол. Здається, немає жодної людини у світі, яка б не знала про цей командний вид спорту. В нього грають мільйони людей у більш як двохстах країнах, що робить його найпопулярнішим видом спорту на планеті. Але як починалася його історія? Футбол існував ще за часів стародавнього Китаю, давніх греків, римлян та ацтеків. Уявіть, вже тоді у світі люди грали у щось схоже за принципом, що нагадує сучасний футбол. Але той вид спорту, яким ми знаємо його сьогодні, пішов від британців. Перші правила гри були придумані ще у далекому тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Вже тоді створювали перші футбольні клуби. А от популярною у світі за межами Британії ця гра стала завдяки британським морякам, які поширювали її у країнах Європи, Латинської Америки, Азії та Африки, коли припливали у тамтешні портові міста. На сьогоднішній день футбол перетворився на справжній бізнес. Десятки футбольних клубів завдяки рекламі заробляють мільйони доларів, а найтоповіші футболісти стають найпопулярнішими та найбагатшими людьми світу. Важко знайти людину, яка б не знала такі імена, як Девід Бекхем, Кріштіану Роналду та Андрій Шевченко. Олімпійським видом спорту офіційно футбол став у тисяча дев'ятсот восьмому році завдяки Англійській футбольній асоціації. Того ж року в Лондоні був проведений перший турнір. Участь української чоловічої збірної з футболу на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, що відбудеться у Парижі, стане дебютною. Наша молодіжна збірна виступатиме від Європи. Загалом у турнірі братимуть участь шістнадцять команд, а кваліфікація на турнір відбулася у межах молодіжного Євро дві тисячі двадцять три. Ізраїль та Іспанія стали першими, хто отримав квитки до Парижу на Олімпіаду від Європи. Третій учасник мав визначитися після матчу України та Франції, де підопічні футболіста і тренера Руслана Ротаня здобули перемогу три один. Саме вона дозволить Україні вперше в історії бути представленою у футбольному турнірі на Олімпійських іграх. Єдиним невирішеним питанням залишається те, що Міжнародний олімпійський комітет дозволив брати участь у іграх російським та білоруським спортсменам. У них Нейтральному статусі. Але, як заявив президент Національного олімпійського комітету в Україні Вадим Гутцайт, позиція нашої держави в цій ситуації незмінна, і боротьба за скасування цього рішення буде продовжуватися і надалі. А поки ми бажаємо успіху нашій молодіжній збірній та чекаємо додому з перемогою.